Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, малята. Моя посмішка чарівна, моя посмішка весела, так тримай її ти, посміхайся і рости. Діти, сьогодні у нас заняття з вами сенсорного розвитку. Тема заняття «Праця у квітнику». Сьогодні ми з вами вирушимо до квітника. Куди ми прийшли, діти? До квітника. Подивіться, чи ростуть на ньому квіти? Ні, не ростуть. А чому вони не ростуть? Як ви гадаєте? Що потрібно зробити, щоб тут виросли квіти? В чому ростуть квіти? У ґрунті. Ґрунт у квітнику вже підготовлений. А як готують ґрунт для посадки квітів? Його перекопують. Чим перекопують? Лопатою. А потім ґрунт вирівнюють граблями. Щоб виросли гарні квіти, потрібно посіяти насіння. Подивіться, яке насіння. Воно маленьке, черненьке. Насіння сіють у борозну і загортають ґрунтом. Ґрунт на квітнику не можна топтати, тому що квіти не виростуть. А коли насіння проросте, ми будемо доглядати за сходами. Будемо поливати квіти водичкою, виривати бур'ян, розпушувати землю. Тоді виростуть красиві гарні квіти. Ось такі, діти, подивіться, як називаються ці квіти. Вони є різні, і великі, і маленькі, різного кольору, і жовті, і червоні, оранжеві, сині. Є дуже запашні квіти. А зараз пограємо в гру «Посадимо квіти». Діти, ось у мене є ось такі різнокольорові кубики. Ось ми візьмемо червоний кубик. Якого кольору ми взяли кубик? Червоний. Скажіть, діти, червоний. Біля червоного кубика ми посадимо червону квіточку. А цей кубик якого кольору? Синій. Скажіть, діти, синій. Яку квіточку ми посадимо? Синю. Зараз, діти, ми візьмемо жовтий кубик. Якого кольору кубик? Жовтий. Скажіть, діти, жовтий. Яку квіточку ми посадимо? Жовту. Правильно, квіточку посадимо жовту. Молодці, діти. А зараз ми візьмемо оранжевий кубик. Якого кольору кубик? Оранжевий. Яку ми квіточку посадимо? Оранжеву. Молодці, діти. Якого кольору ми посадили квіточки? Червону, синю, жовту і оранжеву. Молодці, діти. Ось ми висадили квіти на квітнику і будемо чекати, коли вони виростуть. На цьому, діти, заняття закінчено. До побачення, малята!